Ми дуже вдячні Збройним силам України за сьогоднішні і прийдешні дні, розповідає керівник студії танцю «ADRENALIN» Анна Гирман. Тож хотіли зібрати хоча б небагато коштів для потреб наших захисників. Для цього, власне, і влаштували благодійний звітний концерт, який відбувся тридцятого червня.
Діти всі були щасливі, дізнавшись, що в нас буде такий звітний концерт, тобто свято у дітей, свято у нашій студії. І вони всі почали, ну, старанно готуватися. Е, готувалися на протязі місяця, так що більш сильно ми взялися. І відбувся наш концерт, на мою думку, досить таки на достатньому рівні. Ми дякуємо кожному захисникові за сьогоднішній день, за те, що ми можемо розвиватися, можемо танцювати, можемо посміхатися. І хочеться ще подякувати кожним батькам своїх діток. Вони також приложили досить таки багато зусиль. Я дуже вдячна своїм діткам, своїм студіївцям, які вклали свою частичку життя, частинку життя у танець, взагалі весь концерт. Тобто всі досить таки постаралися.
І, слід відзначити, концерт і справді пройшов на славу. Аплодисменти й овації вдячних глядачів не вщухали. А окрім цих овацій, на адресу юних танцюристів, їхнього наставника і батьків надійшли ще щирі слова подяки від волонтерів.
Було зібрано чотири тисячі двісті сорок гривень, були вони передані нам. На ці вже кошти були закуплені пружини для автівки хлопцям під Авдіївку і е, тележку для саперів, для транспортування снарядів там, і Б К для всього, там, що їм потрібно. Хлопці вже все отримали, вже все в дії, в роботі, тому величезна подяка.
Приклад благодійності, продемонстрований творчим колективом студії танцю «ADRENALIN», вартий, без сумніву, наслідуванню і для інших миргородців.
Подяка за отримані кошти. Діти, коли участвують в таких закладах на допомогу військовим, це перевершує все. Ще бажаю долучитися Багатьом людям, щоб е, отримати як можна скорішу перемогу над цим ворогом і щоб наконець-то процвітала наша Україна.
Ми повинні всі задуматись про таку штуку, що завдяки хлопцям, які там на передовій, захищають нас, і у нас є спокійні ночі і дні, завдяки їм працюють і бізнеси ваші всіх. Тому дуже хотілося б попросити, долучайтесь. Кожна гривня, тисяча гривень, п'ятдесят гривень, десять тисяч, скільки вам не жалко, так скажемо, для того, щоб у вас бізнес далі процвітав і працював в мирний час на нашій території. Поки, слава Богу, у нас тут немає цих загарбників. Чим більше ви допомагаєте, тим більше варіантів того, що хлопців буде більше підтримки, і вони будуть стояти за нас там горою, а ми за них. Хороший тил – це завжди дуже добра підтримка передової.